Часто причиною болей у попереку є недостатня мобільність тазостегневого регіону. Тому я пропоную виконати сьогодні одну вправу для мобілізації цієї зони. Для цього вам знадобиться блок для йоги або декілька книжок. Станьте однією ногою на блок або на книжки і виконуйте під час вдиху рух тазом та ногою до підлоги. Опорна нога залишається прямою. І на видих піднімайте таз в нейтральне положення. Знову вдих, тягнемося п'ятою до підлоги, на видих вирівнюємо таз в нейтральне положення. Зроблю цю вправу з іншого ракурсу. Станьте на блок або книжки, вирівняйте спину. На вдих потягніться стопою до підлоги, на видих поверніться в нейтральне положення. Виконуйте цю вправу по 8-10 разів на кожен бік, і вже за декілька занять ви відчуєте полегшення в зоні попереку.